Всім привіт, народ, слава Україні! Нарешті ми дочекалися до тих ідеальних моментів, щоб можна щось робити в полі. Як ви бачили, ми і кукурузку вже досить суттєво підібрали. Ну і дійшов час до ґрунтообробітку. Знайшли ми просто ідеальний момент. В нас тут є ще кілька площ не зарихлених під цукровий буряк. Чим і займаємось. Зараз от проводимо глибоке рихлення. Гарно примерзло. Тут таке дуже-дуже рельєфне поле. І тут треба майже ідеальних умов завжди, щоб можна було виїхати он під цю горку, з якої ми наразі спускаємося. Зовсім нелегко то зробити навіть і в суху погоду. А коли було так мокро, то було просто-напросто нереально. Ну і зараз у нас, щоб не збрехати, десь -2, -3 градуси. Причому мінусова температура в нас взялася ще десь з годинки 7 вечора. Напарник півночі попрацював. Ну і потім я мав встати 5 ранку і доробити, але я благополучно то все проспав. Став тільки в 7. Ну, але момент я свій не прогавив. Трактор от під таку серйозну горку йде, майже без пробуксовок. Глибина обробітку 40 сантиметрів. Рельєф після глибокорозрихлювача взагалі шикарний. Так що я вважаю, що ми підібрали просто ідеальний момент для обробітку ґрунту. Швидкість 10 км на годину. Розхід палива 16 літрів на гектар. Так що, народ, працюємо. Потім вийдемо на двір, подивимось зблизька. А зараз я просто-напросто банально не можу собі дозволити ні хвилинки простою. У мене тут лишається отакий кусочок от з таким горбиком, і поки сонце ще не дуже високо і мороз ще не пустив, я мушу це зробити. Ну, а тоді вже можна буде вийти і подивитися, як воно робиться.
По традиції зміряти глибину. Ну і поговорити ще про глибоке рихлення і про роль сівозміни для буряку. А, забув сказати, це поле у нас після сої. І тут буде посіяний цукровий буряк наступного року. Так що працюємо далі, ви не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. Хто ще не підписався, підписуємося на канал. О, трохи прохолодно на дворі, але саме такої погоди ми і чекали. Так, докінчив я ту ділянку. Залишилися тільки мені розвороти заробити. Та й виліземо, напевно, трішки поговоримо. О. Ну, примерзло добряче. Трактор себе почуває абсолютно адекватно. Це видно по розходу палива. Спеціально став тут, щоб ви приблизно бачили рельєф даної ділянки. Як бачите, зовсім не солодко тут було працювати. Під низом земля не замерзла, от бачите, у нас абсолютно стиглий ґрунт, проблем втім нема. 10, 20, 30, 45. О, сороківка тверда, я казав. Та сама історія. Ще бачите, качанчики полишалися тільки від кукурудзи, решта все перегнило. Робота йде доволі помаленьку, але на рихленні ніколи швидко не було. Обмежуємо швидкість 10 кілометрами, щоб не було за великого зносу робочих органів. Хоча сьогодні морозець, можна би було швидше, але тоді виходить дуже нерівно. О! 10, 20, 30, 45. 40 сантиметрів. Я не буду говорити про 45, бо там зараз скажуть, що треба притупати. Ну, такий мерзлий ґрунт тупати смислу нема. Говоримо про 40 сантиметрів, нам на цей рік нам достатньо, хоча зазвичай ми рихлимо трошки глибше. Зараз треба трошечки, скажімо так, і з паливом акуратніше, і з часом. Так що працюємо так, як є.
Добре, їдемо туди, заберемо розвороти всі і вже виїжджаємо тоді на рівнішу ділянку поля. Дуже класно захмарилось, бо зранку було сонячно. Якщо хмар би не було, то вже би розмерзлося, і я не знаю, чи я би встиг. Хмари мене зараз захищають від сонячного проміння, але означає, що я маю трошки більше часу. От дивіться, як замерзло, а далі щуп лізе в землю. Ото, що я міг запхати щупа майже на 30 сантиметрів. Тут була тільки дисковка. Ну, я вже неодноразово казав, з ущільненням ґрунту у нас ніби всі проблеми зняті. Так що ми собі можемо дозволити трошечки тепер поекономити на глибині обробітку ґрунту. Дрібничка, але приємно. Працюємо далі. Так, робимо розвороти, завору. І от тут, дивіться, у нас є такий глинистий кусочок, і навіть під той глинистий кусочок тут такий добрячий підйом. Пробуксовка всього лиш 30%. Я, чесно кажучи, в шоці сам. Значить, дійсно круто примерзло. Тут, бачите, глинка витягується. Він фактично навіть, якщо і нема, ну, скажімо так, осінь середня, він тут дуже важко все йде. А тут майже як літо. Що не може не радувати. Працюємо далі. Так, завершую робити завору. І зараз перебираємося ось туди, там на рівнішу ділянку цього поля. Там вже буде легше працювати. Скажімо так, мої переживання вже зійшли на нівець. Той саму гіршу ділянку, ось ця сама гірша ділянка, ми її вже зробили. І я вже довольний як слонь. Так, хмари в нас ще є, морозець не пускає, значить, можна працювати далі. Так, переїхали на набагато рівнішу ділянку поля. Тут трактор працює набагато простіше.
Але наскільки я бачу, земля починає плющатися, значить, морозець потихеньку починає пускати. Так що не факт, скільки я ще сьогодні пропрацюю. А так робота досить адекватно відбувається, все нормально. Так, народ, п'ята ранку. Я завершив свою роботу. Ще й наостанок зірвав одного болта. Дивіться, як гарно виблискують наварка. На лапах тримається досить чітко. Вже відпрацювали, я знаю. Гектарів 150. І ще рельєфність є. <clears throat> Тож, народ, дякую за увагу. Це відео ви вже побачите в новому 2023 році, тому ще раз вітаю вас з Новим роком, з різдвяними святами. Особливо тих хлопців, які на передовій, або ще які в полях. Слава Україні, слава Збройним силам України. Дякую за увагу. До нових відео.